Мої вітання. Давайте зробимо такий розклад на тему, чого ви не знаєте, а це вже йде ваше життя. Я так назвала, а воно вже йде. Спочатку, хто ви? Подумайте про себе, приберіть зайві думки, і ми зараз подивимось вашу енергію. І як буде складатися наш розклад. Розклад загальний, одна позиція, тому дуже уважно слухаємо сигніфікацію. І так, хто ви у мене? Двійка кубків, закохані, паж пентаклів, вежа. Дивіться, <clears throat> дуже цікава комбінація, до речі. І знаєте, в чому цікавість? Ви душенька створена для взаємодії, для глибоких зв'язків, неповерхневих, до пошуку гармонії в партнерстві. Це от мені дуже подобається ця карта. І дуже подобається в цій колоді, це колода світлого провидця, оця карта закоханих. Подивіться на неї уважно. Ви людина вибору з відкритим серцем. Ви вмієте відчувати інших, прагнете істинної близькості. Ви не просто зовнішня, а глибока. Ви дуже глибока, глибоке створіння. Ваша душа дуже глибока і дуже відкрита. З одного боку, ви відкриті до навчання, до пізнання навколишнього світу, а з іншого здатні руйнувати старі структури і відроджувати з попелу, тобто відроджуватись. Ви та, яка може, знаєте, трансформувати не тільки себе, але близьке коло ваше. Тобто ви як запускаєте, ви прибираєте те, от як луковицю, так? Шелуху цю. І ви як відроджуєте, ви можете відродитися і відродити інших, тобто показати їх істинне. Ви той або та, хто несе в собі вміння творити, відкривати шляхи до глибокої і дуже потрібної трансформації як у собі, так і в інших.
Тут не вийшла карта, <clears throat> хто саме, ну, тут головне сигніфікація. Так от, чого ви не знаєте, а воно вже йде. Десятка пентаклів, четвірка жезлів, туз жезлів, сонечко. Дуже позитивні, класні карти, до речі. Якщо ви не знали, то у вас іде в життя доволі класні, яскраві моменти. Дивіться, приходить час завершення важливого етапу. Заслужених плодів за вашу відкритість, за ваші труди. Відкриття можливості для забезпечення себе і своїх близьких. Найбільший період зараз іде вам святкування, стабільності, вкоріння в чомусь важливому. Це може бути дім, сімейне вогнище, глибока реалізація. Тобто, якщо ви були незаміжня або ви були неодружені, то до вас іде це. По тузу жезлів це відкривається абсолютно новий імпульс для життя, творчий проект, натхнення, вогонь, який, знаєте, буде сприяти вам руху вперед. По сонечку це ясність, успіх у всьому. Успіх відкриття істини, глибоке відчуття себе і свої цілі, зрозуміння чогось. Навіть по сонечку освітлення і просвітлення тих людей або тих ситуацій, які, наприклад, ви були, знаєте, як в окулярах рожевих, де ви не бачили цього. І це все, от період вже розпочався, хочеться сказати. А мені дуже цікаво, яким чином ці енергії увійдуть в ваше життя? От такі позитивні, до речі, дуже гарні енергії, які входять в ваше життя. Яким чином? Двійка пентаклів, п'ятірка пентаклів, зірка, король жезлів, суд.
Зараз. Спочатку двійка пентаклів і п'ятірка пентаклів – це початок рівноваги в умовах нестабільності. Це той період, коли вам буде здаватися, ніби ви хиткі. Вибір, пошук ресурсів, відчуття нестачі чогось або когось. Але це момент не глухой кут, а перехід. А умова для відкриття чогось абсолютно нового. Головна тут у нас іде карта. Зірка і суд. Дивіться. Ну, по-перше, ви та людина, яка може спокійно звертатися до Всесвіту. І вас чують. Після якогось періоду буде внутрішнє відновлення, натхнення і усвідомлення того, що ви прагнете. Це час відкриття мрій. Це час вказівки чогось ви хотіли, от, наприклад, і стримувались. А це є час для відкриття себе і того, чого ви б хотіли. Момент, коли приходять усвідомлення на майбутнє і надії. По королю жезлів, який тут вийшов, це може бути, до речі, чоловіча стать для жінок прийти. Людина вогняна, харизматична, дієва. Але ми дивимося, як в енергіях. Це може бути просто період активності, дії, здатності реалізувати те, що ви надумали. Зрозуміли, так? Це про енергію лідера, вогню, пристрасті, харизми, те, що вийде в ваше життя. Можливо, це нова людина. Нова людина після якогось затяжного звіздіця. Давайте так я скажу. Хотілося б сказати, <laughs> по-іншому, але не буду. Це такий спалах, прийде, можливо, людина в таких енергіях, яка вас запалить, яка вас поведе за собою, а можливо, це ви будете такою людиною, яка буде вести інших, творити, заявляти про себе Всесвіту і взагалі всім. Карта суда – це не просто можливості по суду. Це справжнє переродження вас як людини, як особистості. Зміни доленосні, не косметичні, хочеться сказати, кармічного рівня. Життя вам відкриє нову главу, в якій відкриється істинний сенс вашого шляху. Розумієте?
Суд – це глибоке ваше усвідомлення переродження чогось, можливо, себе. Отримання того, для чого ви прийшли в цей світ. Для вас відкриваються двері Всесвіту. Ви щось пройшли, і за це, що ви витримали, вам відкривається новий шлях, нові якісь можливості. Це подарунок Всесвіту за ваше, як сказати, туз пентаклів, за ваші якісь пройдені кармічні уроки. Всесвіт вам відповідає з вдячністю. Зрозуміли?